Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Катерина Федченко, я проджект-менеджер напрямку QA в GoIT. Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Запис мотиваційних історій успіху» з нашими випускниками. І сьогодні в нас в гостях Іван Бояркін, випускник курсу QA Online. Іване, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і чим займаєшся?
Я зараз працюю dubbing/mixing інженером в компанії AMO.UA, займаюсь звуком в IT-компанії.
Ух ти, як цікаво, круто! А взагалі розкажи, чим ти займався до IT, де ти працював?
Я працював 12 років звукорежисером, попрацював на телебаченні, попрацював на дуже багатьох українських телеканалах.
А що тебе спонукало до переходу в IT? Чому ти вирішив змінити свою сферу діяльності кардинально?
З самого початку, з 2014 року на телебаченні почались дуже сильні скорочення, бо така ситуація ще, коли Росія вторглась перший раз, а потім все гірше і гірше, і позицій стало менше, зарплати менші, і закінчилось тим, що з повномасштабним вторгненням позицій взагалі майже не лишилось. І я побачив, що нема перспективи, треба щось міняти. І питання з IT, власне, давно вже назріло, і це було тільки питання часу, мабуть, для мене.
А взагалі до цього раніше ти ніяк не стикався з IT, тобто ніякого досвіду не мав, ні програмування, ні тестування. Взагалі, да, це було для тебе вперше?
Абсолютно жодним чином ніякого відношення до IT до цього не мав.
Зрозуміла. А розкажи, будь ласка, як ти взагалі познайомився з GoIT, з чого почався твій шлях?
Ну, я вже почав думати про те, куди йти вчитись, на що йти вчитись, і в цьому плані GoIT на першому місці, бо дуже багато інформації в інтернеті, дуже багато всього є, і реклами, і відгуків, і тому мені GoIT одразу попало в очі.
Скажи про своє навчання, як взагалі воно проходило, можливо, були якісь складнощі, з якими ти стикнувся?
Ну, складнощі були, бо я вчився якраз в період, коли не було світла, був повний блекаут, тому це, мабуть, можна виділити як основну складність, але знову ж таки, хто хоче, той справиться, знайде спосіб, ноутбук під мишку, бігати по кафешках, шукати, де є Wi-Fi, робити домашні завдання.
Скажи, будь ласка, можливо, є твоя якась порада для наших студентів, яку варто застосувати під час навчання?
Єдине, що можна сказати, що не тягнути до дедлайнів. Не затягувати до дедлайнів, бо завжди здається, що часу ще багато, а завдання з часом стають складнішими, і треба більше часу.
Угу.
От не затягувати, це, мабуть, найперше, але, в принципі, тут головне підхід. Якщо ти прийшов з серйозним підходом, я пораджу, що мені сподобалось, що я зробив. Я спочатку намагався розібратися. Я передивився купу відео на Ютубі і потім використав по повній програмі марафони GoIT. Я пройшов один, я познайомився, я подивився, що таке UI UX дизайн, я подивився, що таке QA, я подивився, взагалі були ще мітинги, просто де пояснювали, що таке IT, як вона працює, що таке Scrum і так далі.
Угу.
І те, що я їх пройшов там по максимуму, все, що було доступне, це дало вже повне розуміння картини. Тобто, коли ти йдеш, щоб не було потім, що ти думав, що це одне, а виявилось, що це друге. Тобто підготуватись дуже легко, відкрив комп'ютер, інтернет і вперед.
Угу.
І марафони, GoIT – це просто супер. Я ж кажу, це те, що дає повне розуміння, куди ти йдеш і на що ти йдеш. Ти маєш можливість безкоштовно спробувати одне, спробувати інше, порівняти, вирішити, що тобі більше підходить.
Зрозуміло, добре, дякую тобі дуже за відповідь. А скажи, будь ласка, скільки в тебе зайняло часу твоє працевлаштування?
Ну, мені пощастило, моє працевлаштування не зайняло часу, бо я ще коли вчився, я одразу побачив вакансію цікаву, яка мені цікава. Я відправив резюме, підготовлене вже так, як вчили в GoIT, повністю красиве, оформлене, яке могло зацікавити, і отримав офер. Я вже проходив співбесіди, коли мені прийшов сертифікат від GoIT, що я пройшов навчання.
О, круто. Тобто ти так ще знайшов роботу ще до закінчення курсу, взагалі ідеально.
Так.
А чи важка була технічна співбесіда?
Ну, було непросто, звичайно, але я б не сказав, що важка. Знову ж таки, це все розказують. Треба просто уважно слухати і робити те, що тобі вчать, запам'ятовувати, що краще робити, що краще не робити, на що звернути увагу. Просто треба зібратись, підготуватись, виспатись, прийти завчасно, не запізнитись, а загалом курс повністю готує до того, що тебе чекає.
Добре, а як ти вважаєш, чи важлива англійська в IT і безпосередньо для тестувальника? Взагалі, який у тебе рівень знань англійської мови?
Ну, взагалі, англійська – це вже must have, в принципі. Я вже не знаю, мені вже здається, що треба дві мови знати, тому що англійською вже особливо нікого не здивуєш, це скоріше мінус, якщо в тебе її нема, ніж плюс, якщо вона в тебе є. У мене був десь intermediate рівень. Я коли писав резюме, я питав свого вчителя на курсі GoIT, як мені краще написати. Я написав upper intermediate, це буде чесно чи не чесно. І вона мені сказала, що ну, для України можеш писати upper intermediate, але якщо це, ну, для закордонних компаній, то краще пиши intermediate. Тому десь такий в мене рівень. Я, в принципі, англійську Мені вистачає для роботи, і це обов'язково, тому що, знову ж таки, на курсі на цьому наголошували, що краще документацію одразу писати англійською, краще всі терміни запам'ятовувати англійською, бо від цього все одно нікуди не дінешся потім. Шанси, що ти це влаштуєшся в українську компанію, де не треба буде англійська, вони вкрай низькі. Бо навіть українські компанії вже всі використовують англійську для того, щоб бути нормальним партнером для всіх іноземних партнерів. Тому англійська – це must have. В мене була співбесіда англійською, хоча мені, в принципі, в роботі англійська зараз не дуже треба в спілкуванні, але на цьому наголосили під час співбесіди зі мною інтерв'юер перейшов на англійську для того, щоб перевірити мій рівень. Знову ж таки, на це звертаю увагу, що якщо ви щось вказуєте, це перевірять обов'язково.
Тебе була технічна співбесіда англійською мовою?
У мене було три співбесіди: HR, техлід і, власне, начальник відділу. Вже третя співбесіда зі мною частково була англійською мовою.
Добре, а як ти вважаєш, які софт-скіли потрібні для працевлаштування?
Моя думка така, що IT – це така сфера, до якої треба звикнути, треба зрозуміти, як люди працюють, на що звертати увагу. Тут дуже багато всього. Треба бути привітливим, треба бути зібраним, пунктуальним, бути налаштованим на конструктивну роботу. Тобто тут так прийнято, наскільки я бачу на своєму досвіді, що всі роблять роботу. Ніхто не звертає уваги особливо там не на якісь невдачі, не невдача, значить невдача, рухаємось далі. Завжди є хтось, хто тобі підкаже, хто тобі допоможе. Не треба падати в жертву і думати, о Боже, там я щось не так зробив, чи ще щось. Треба налаштуватись на те, що ти працюєш, буде важко, але ти працюєш на позитиві. На позитиві є люди, які тобі завжди допоможуть, підкажуть. Якщо тебе взяли, значить на тебе розраховують. В тебе є шанс реалізуватись, якщо ти будеш зосереджений і рухатись вперед.
Добре, дякую. І давай останнє питання – це твої топ-3 поради для наших студентів, для того, щоб вони успішно закінчили курс і працевлаштувалися в подальшому.
Ну, перше, це я повторюсь, розуміти, куди ти йдеш. Тобі дали всі шанси спробувати потестувати професію, значить, ти вже знаєш, куди ти йдеш, що тебе чекає. Це раз. Щоб мати уявлення, як все працює, що таке IT і куди ти йдеш. Друга порада – це уважно слухати і запам'ятовувати все, що кажуть на курсі, тому що я вже пересвідчився, особливо під час співбесіди, що все працює, все, що кажуть, воно все так і є. І третє, мабуть, треба бути цілеспрямованим, тобто треба йти на результат. Якщо ти прийняв рішення, якщо ти Треба казати прямо, заплатив гроші. Якщо ти вже вирішив, що це твоє, що ти пробуєш, що це професія, все одно IT зараз це потрібно у всьому і всім, незалежно від професії. Якщо ти вирішив, то треба вже рухатись, не треба сумніватись чи десь собі слабину давати, треба йти до кінця.
Круто, Андрію, дякую тобі велике за таке надихаюче і мотивуюче інтерв'ю. Бажаю тобі <laughs> досягати всіх своїх цілей і швидкого кар'єрного зростання. Друзі, вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Па-па!